Продол мої кохані, з вами Ханна, ваш найкращий зірковий таролог. Думайте про себе, а я завжди думаю про вас. Тому і створила для вас групу в Телеграм, в яку ви додаєтесь і яка дуже круто міняє ваше життя. І так дивимося, що ж це дуже сильно. Вас дуже сильно здивує король контакту. Дивіться, у когось це ваш чоловік, якщо ви відносина, відносина? Та так. У когось, якщо ви не одружена, не маєте стабільних надійні відносини, то вас дуже сильно здивує якийсь чоловік, який дивіться, або він є забезпеченим, або він до вас проявиться, скаже... <кхух> Потік пішов, правда. <кхух> Але до вас проявиться і скаже, я стабільний, я надійний, я хочу побудувати з тобою стабільні, надійні відносини. я Правда кажу? Так, шість чаш, дивіться, це людина із минулого. Що значить з минулого? Ну, по-перше, з минулого із прямого минулого. По-друге, це може бути людина, з якою ви були пов'язані в минулих життях, ви її ще не знаєте. Але вона відчує оцей потяг до вас зразу при знайомстві. Вона у вас відчує рідну душу, бо ви знаєте один одного. І що ця людина буде робити? Дивіться, ця людина, що дуже странно, вона не готова будувати відносини поступово. Так? Ні. Ця людина, вона хоче. А що вона хоче? Король воч. Дивіться, ця людина, король мечів це людина, яка йде за своїми планами. У нього є свої певні плани і свій сценарій. І він буде все ж таки наполягати на своєму сценарію. А який у нього сценарій? Аркан Зірка. У нього сценарій, дівчата, він буде вам щось розказувати про те майбутнє, яке колись прийде. Розумієте, буду вам розказувати про те, що ви будете мати. Але зараз він нічого не має. Розумієте, для стабільності і надійності. Він хоче б ви зараз прийняли його як такого, з яким це можна мати, але ви чекали фечки. цим раджу амулет на особисте життя, для того, щоб вам вищі сили показали справжнє обличчя кожного чоловіка, який є вашому просторі, крім того, ви сама змінитесь і станете на щасливу веху вашого життя. І зараз подарунок, 10-хвилинна консультація онлайн безкоштовно відповідає на ваші запитання, бо мені подобається вам дарувати подарунки, але кількість подарунків обмежена. Да, він вам запропонує трійку Пентакли. Дивіться. Тобто, він вам скаже, давай з тобою будувати стабільні і надійні відносини. Розумієте? І що буде, якщо ви приймете цю його пропозицію? А що буде? Дві капентаплі, дівчата. Буде те, що що буде вам заважати. Тобто ця людина з чимось не готова розпрощатися. Вона готова вас кормити, годувати казками. Тому зараз я розумію, що це все ж таки людина із минулого. Це не та людина, яку ви знали в минулих життях, тому що... Та людина, якщо приходить людина із минулого, яку ви пізнаєте, та людина приходить вам для щастя. А це для чого він прийде? Аркан Зірка. Так, для того, щоб вам розказати і плани, подивіться, розказати про свої стабільні надійні плани. Плани він має, мій розказ. Але. Перевірити вас, все чи готові ви чекати, дівчата, життя сьогодні і зараз. От коли ти здійсниш ці плани, тоді приходь це порада від Ханочка. Люблю вас.